Всесвітній рекорд за 110 годин. Саме стільки часу звучала українська музика нон-стоп. 5 днів у прямому ефірі та інтернеті глядачі спостерігали за найдовшим у світі пісенним марафоном. Він вписаний у Книгу рекордів Гіннеса. Пісня об'єднає нас нині одна з подій, яка підняла імідж нашої країни в світі. А відтак наш наступний сюжет із циклу «Обличчя України-2012» про людей, які, власне, і влаштували пісенний телемарафон.
На студійному таймері суцільні нулі. Для виконавців, ведучих і технічних працівників це єдиний годинник. Те, що в країні на той час о 5:30 ранку, значення немає. Українська пісня впевнено лунає на рекорд. А ще кілька днів тому звуки у приміщенні студії пісенними було не назвати. Монтаж сцен та світла – саме з цього все починалось. Далі кропітка робота режисерів. Окрім десятків камер, 5 днів поспіль за учасниками стежили спостерігачі.
Дивимося, чи не порушуються правила, вказівки, висунуті книгою рекорду Гіннесу. Фіксуємо зміну виконавців, фіксуємо час, за який ця зміна відбувається. В цілому, якби спостерігаємо. Зміна не має бути більше, ніж 30 секунд.
Описати нині хвилювання організаторів та ведучих важко. Думати про втому банально бракувало часу.
Українська пісня нам додала стільки сил, що ми взагалі можемо не спати ще кілька діб, дорогі друзі. Тому ми з Толіком тримаємося.
Тримаймося!
Знову таймер, і це вже рекордна 103-я година беззупинного співу на сцені Гайтана. На цій ноті рекорд безперервного співу у прямому ефірі, який встановили італійці 2 роки тому, побито українськими співаками на Першому національному. Від щастя не стримують емоцій ані ведучі, ані спостерігачі.
Українська пісня на першому, італійська на другому, а далі всі інші. Так що Україна рулить!
Але годинник відлік не припиняє. Україна взяла вищу планку – 110 годин. Зафіксувати таке досягнення прибув представник книги рекордів Гіннеса Вінай Шарма. Він оглянув сцену, перевірив записи та документи. Власне захоплення приховати не зміг.
Because it's bringing people together.
Окрім рекорду, це дуже позитивна справа, яка об'єднує людей.
It's celebrating national identity, national culture, national music, and also not only for Ukrainians, but also across the world, for other people to see that this is what the music is like in Ukraine, this is what the culture is like.
Ви святкуєте національну єдність піснею, культурою, і це не лише по Україні, а й за її межами. Люди бачать, як українці співають, як звучить українська пісня. Для мене особисто це відкриття, оскільки я у вас вперше.
And for me, it's an education as well,
55 годин трансляції в інтернеті і стільки ж у прямому ефірі. Ось він – рекорд. Нині про нього свідчать приємні спогади та нагороди.
Найтриваліший музичний телемарафон у прямому ефірі. Пісня об'єднує нас 110 годин.
У 2012 році золотими літерами до книги рекордів Гіннеса вписали й ім'я першого національного в категорії «Найдовший пісенний марафон» за участю численних виконавців.
Пісенний марафон – це дуже вагомий внесок в розвиток української культури. Пісенний марафон пройшов, але світовий рекорд залишиться назавжди. І це дуже добре, що за межами нашої країни почули українську пісню і почули більш ніж 100 країнах світу.
110 годин української музики звучали на 155 країн світу. Така подія – вагомий внесок не лише у реєстр рекордів, а й, без сумніву, у розвиток національної культури. Яна Іщенко, Роман Пух, Перший національний.